Єновина, друзі. Хто винен, Кличко чи Зеленський? Дослухайте до кінця. Вчора відбулася така заочна перепалка Кличка та Зеленського. Ну як перепалка? Кличко сказав, що м, кияни, які мають можливість виїхати, ну, в інші міста, де є альтернативне живлення, опалення, вода, щоб вони е, виїжджали. Практично закликав. Е, Військова адміністрація сказала, що такої команди немає, ніякої евакуації не проводиться. І ну, е, прем'єр-міністр сказав, що треба працювати над відновленням. Ну, не критикуючи Кличка. Він потім змінив свою думку, написав, що ситуація дуже складна, але м, контрольована. Ну, тобто він якби розганяє паніку, ну, якби свідомо шкодить владі, що влада не відновить, а весь негатив іде на Зеленського. І вечором вийшов Зеленський і теж наїхав на Кличка і сказав, що тікати від відповідальності, е, ну, від е, проблем не можна, тим більше місто Київ, яке має найбільший м, ресурс. А вже до того блогери почали розганяти, ну, я так думаю, по команді Офісу президента, е, почали розганяти, що в Києва найбільший бюджет, і вони мають гроші на ремонти, на захист, на все, що завгодно. Тому що там в Києва бюджет більший в три рази, ніж е, в Дніпра чи там м, в Харкова. І ви знаєте, хто ж винен, Зеленський чи е, Кличко? А я вам скажу, що винні двоє. А знаєте чому? Е, Один Кличко, операція «Чисте місто» НАБУ, яка знищила його управлінську вертикаль, тому що в нього півміської ради, депутатів половина, вони під підозрою НАБУ, і вони однозначно думають не про те, як захищати місто і як його ремонтувати від терористичних ударів Путіна, а як ховатися, як втікати, ну, деякі втекли за кордон, да? Е, члени там е, цієї групи, відповідно. І м, як захищатися? Вони думають, як їм з адвокатом зустрічатися, а не як захистити мешканців. Другий – це Зеленський, який критикує Кличка, наїжджає, ну, теж оточення якого операція «Мідас» НАБУ. Замість того, щоб захищати енергооб'єкти, ну, вкрали гроші і втекли м, за кордон. І от ця дискусія заочна, вона виглядає, як на мене, смішно, абсолютно смішно. Тому що винен і один, ну, оточення е, якого знаходиться під підозрами корупційними, а дехто втік. І другий, оточення якого замість того, щоб захищати, ховати ці котельні під землю в Києві, в інших містах, зробити, ну, неможливими атаки Путіна, так легко знищувати наші енергооб'єкти, ну, вони критикують і воюють між собою для того, щоб підняти собі рейтинг. Ну, тобто наїхати на Кличка, щоб підняти собі рейтинг. А Кличко, ви виїжджаєте теж, щоб підняти собі рейтинг, тому що, ну, Зеленський не зможе відновити. А замість того, щоб, розумієте, думати, як, ну, відновити, як працювати на людей і щоб кошти не розкрадалися. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал Єновина в шапці профілю, підписуйся.